Усім привіт, мої любі друзі, і ласкаво прошу у нове відео. Ті, хто дивились відео про Electric Wizard, розуміють, чому зараз я буду оглядати саме дискографію гурту Sleep. Для тих, хто не дивився, поясню. У минулому опитуванні, так би мовити, не було переможців, і я зроблю огляди дискографії всіх гуртів по черзі. І тому зараз настала черга гурту Sleep. І хто не бачив відео про Electric Wizard, то все ж таки подивіться його. Я стільки труда в це відео вбахав, але воно, ну так скажемо, зібрало мало переглядів. Посилання залишу у описі або можете просто знайти його на каналі. Всім приємного перегляду. Volume один – це дебютний студійний альбом гурту, що був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на лейблі Tupelo Recording Company. Що цікаво, це єдиний альбом, що був записаний з оригінальним гітаристом Джастіном Марленом, який покинув гурт восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Після того, як Джастін покинув колектив, він став православним ченцем. І також те, що він пішов з колективу, це дуже вплинуло на звучання гурту в подальшому. Цікавий факт: для обкладинки альбому було використано картину Сальвадора Далі, назва якої у перекладі звучить так: «М'який автопортрет зі смаженим беконом». По жанру цей альбом стоунер метал і дуже цікавий, повинен я вам сказати. Також альбом має у собі авангардні елементи, а також він трохи має сладжове звучання. Матеріал альбому дуже цікавий та різноплановий. І особисто мені дуже подобається один прийом, який використовують музиканти у цьому альбомі. Це коли йде напор звуку на перегруженій гітарі, і цей потік різко переходить у красиву частину з чистою гітарою. Це реально дуже круто та динамічно. І ці частини з чистою гітарою звучать дуже гарно. Це дуже багатогранна та цікава робота зі своїм неповторним пустельним шармом. І так, атмосфера альбому дуже навіює пустельні пейзажі з горами і з монастирськими келіями у них, які височіють посеред дюн, і десь на горизонті видніється оаза. І між пустельними горами під палючим сонцем йде караван, що прямує у святе місто Єрусалим.
Другий альбом гурту Sleep's Holy Mountain, також відомий як просто Holy Mountain, був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Цей альбом у історичному контексті є дуже важливим. Якщо перший альбом був скоріше збірною солянкою з елементів сладжу, стоунеру та авангарду, то Holy Mountain – це вже чистий стоунер, і саме його вважають основоположником у цьому жанрі. Цей альбом має більш рідке звучання, і взагалом атмосфера альбому, так би мовити, кальянна, і прослуховування альбому дуже розслабляє. І тут ми можемо прослідкувати перевагу Sleep перед іншими стоунер-гуртами. Якщо більшість стоунер-гуртів, таких як Electric Wizard, наприклад, ставлять в першу чергу на психоделічність і потік шуму з гітарним перегрузом, то Sleep ставлять в першу чергу на укурену блюзову та джазову рифовку. Оцій от рифовці фішка Sleep. І також окремо хочу відмітити басовий тон, ну і взагалом всю роботу басиста. Бас тут такий типу булькаючий і приємний на слух, ну прям мед для вух. На мою думку, басист Sleep є одним з найкращих в історії. Альбом Dopesmoker має складну долю та має аж три видання, які сильно різняться між собою. Цей альбом був вперше випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вже після розпаду гурту. Також його було видано у дві тисячі третьому році та у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, останнє видання є ремастером. Зараз ми по черзі розглянемо всі видання. Спочатку у гурту був задум записати альбом, який б складався лише з однієї пісні, але дуже довгої. Все було вже записане, але лейбл не дозволив випустити альбом у такому вигляді. І тому Dopesmoker було випущено у порізаному на шість пісень варіанті у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році під назвою Jerusalem. Також були вирізані деякі моменти, через що загальний час звучання складав п'ятдесят дві хвилини і вісім секунд.
Наступне видання було у дві тисячі третьому році, вже під назвою Dope Smoker, і у тому вигляді, в якому й задумувалось, однією піснею довжиною шістдесят три хвилини та тридцять одну секунду. Також на цьому виданні є додаткова пісня Sonic Titan, що була записана на концерті. Останнє видання, що є, як я раніше казав, й ремастером, було випущене у дві тисячі двадцять другому році. Нічого особливого не змінилось, лише було змінено обкладинку та замість Sonic Titan в альбом було додано пісню Hot Lava Man. Розглядати я буду версію саме ремастера та її додам у приклади. Dope Smoker має дуже в'язке звучання, що обволакує з ніг до голови. Матеріал, на перший погляд, може здатись одноманітним, але так здається лише до того моменту, допоки не вступають бас та барабани, після чого музика вводить в транс і відірватись вже неможливо. Також ще відмічу просто неймовірний звук баса. Бас тут реально стіна. Також він дуже добре працює з гітарою. Вони один одного не перекривають, а доповнюють. Та й взагалом альбом може похвалитись дуже цікавими та майстерно зробленими партіями басу. Ел Сіснерос воістину майстер басу. Також гітарні партії Мета Пайка не менш цікаві. Також барабанні партії Кріса Хакіуса зроблені дуже майстерно. Вони задають настрій альбому. Я думаю, що цей альбом можна назвати магнум опусом гурту на рівні зі Sleep's Holy Mountain, бо дуже часто цей альбом недооцінюють. Це дійсно дуже крутий та майстерно зроблений альбом. І от, дев'ятнадцять років фанати чекали і таки дочекались. У дві тисячі вісімнадцятому році вийшов новий і на даний момент останній альбом The Sciences. Особливо нічого поганого сказати не можу. Альбом п'ятдесят на п'ятдесят. Типу хороший, але не дотягує до попередніх релізів гурту. І атмосфера змінилась з пустельної на космічну.
Saturn five rises, gravity dies, the Orion the spear he flies.
Our emerald fields.
Абсолютно усім, хто додивився це відео до кінця, велике дякую, ви найкращі. Одним з наступних відео буде огляд дискографії Acid Mammoth. Але чому одним з наступних, а не наступним? Бо наступним відео буде відео про історію жанра Death Metal. Я вже давно планував це відео, довго писав до нього сценарій, але я сценарій таки дописав. І діло залишилось за малим – це записати закадровий голос і приступити до самої муторної частини роботи, це до монтажу. Тому чекайте. Також у мене в планах ще одне позапланове відео, але що це буде, я не скажу. Також ще хочу сказати, що у мене в планах зробити ще одне відео, яке було запропоновано одним е, з підписників, але у мене до нього вже рік руки не доходять, і я е, найближчим часом постараюсь його таки зробити. Якщо вам відео сподобалось, то поставте вподобайку. І якщо вам загалом подобається, що я роблю, то підписуйтесь на канал і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити власне ці відео. Також ви можете підтримати розвиток каналу фінансово, усе, що потрібно, ви знайдете у описі. Також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання є у описі також. Слава Україні, слава З С У! Також обов'язково донатьте на З С У, щоб наблизити нашу перемогу та підтримати наших хлопців та дівчат, які воюють на фронті. Посилання на фонд «Сталеві крила» я залишу у описі. Бувайте!